Добрий ранок, діти! Подивіться, розпочалася зима, на дворі мороз, сніжинки танцюють, а тваринки шукають теплі будиночки. Давайте привітаємо зиму рухливою грою. Ніжки ходять по землі, бігають, стрибають, а високо над нами пташечки літають. Вони линуть аж до неба, з хмарами вітаються. Може, бачать янголяток, може, їм всміхаються. Пташечки привітались, і ми привітаємось. Доброго зимового дня! А тепер будиночки для тваринок взимку. Зима прийшла, холодно. Який будиночок підійде для хом'ячка? Маленький, низький. А песику він більший. Великий, вищий. Для коня який будиночок? Ще більший, бо він високий. А зараз побудуємо зимові будиночки. Використовуйте кубики Лего або інші кубики. Я розповідаю історію, а ви будуєте. Одного разу три маленькі ведмедики вийшли взимку на галявину. Стало холодно, сніг падає, їм потрібен будиночок, але вони зовсім маленькі і можуть побудувати лише перший поверх. Допоможемо? Перший поверх – це зелені цеглинки. Другий поверх – жовті кубики. Ведмедики спробували будувати далі. Але взимку лапки мерзнуть. Вони втомилися, допоможемо з другим поверхом. Будуємо другий поверх вище. Ведмедики маленькі, не достають до високого третього поверху. Вони низенькі. Жираф високий, він допоможе. Він закидає їм кубики на третій поверх. Наш зимовий будиночок готовий. Можемо поселити туди звірят. А тепер виконаємо творчу роботу. Мій зимовий будиночок. І в кінці розказати, наприклад, мій будиночок високий або маленький. Хто поселився в твоєму будиночку? Що буває взимку? Сніг, холод, вітер. Зима прийшла, будиночки збудували, тварин зігріли. Ми молодці! До нових зустрічей!